Друзі, добрий ранок. Компанія BEAVERS. Сьогодні у нас буде на огляді ще один Tiguan, який ми привезли. Tiguan 18 рік, повнопривідний з Америки, двохлітровий бензиновий автомобіль. До речі, друзі, знаєте, для мене став він деяким відкриттям. Я, в принципі, більш люблю, да, там, більш низькі автомобілі, але для мене він став відкриттям. На повному приводі, знову ж таки, як паркет, дуже, дуже бодрий автомобіль, дуже технічний, дуже, дуже швидко набирає швидкість і дуже динамічний. Я думав, знаєте, це буде більш таке якесь щось униле, таке не їздяще. Але по факту той, хто купить такий Tiguan, він буде задоволений, чесно скажу. Помімо того, що це повний привід, він паркет і класно, зручно, він ще достатньо динамічний. От для мене це відкриття. Він достатньо динамічний для того, щоб на ньому їздити і бути в потоці, бути якби свій серед своїх на драйві. Тож не пожалієте, якщо купите. Звернувся до нас клієнт Дмитро. Служить він в Збройних силах України. Ось, попросив пригнати якусь машину, внедорожник, хорошу, комфортну, ціна, якість і тому подібне. Його взір прийшов на Volkswagen Tiguan, тому якби Tiguan. Шукали, чесно скажу, ми його недовго, шукали ми, напевно, його тижня-два і купили ми його по Buy Now. По Buy Now це значить купити відразу, не дочікуючись торгів, коли вони будуть, за яку ціну і тому подібне. Автомобіль був куплений 5500 в доларах і 13 200 він вийшов без ремонту. Пошкодження були зовсім незначні, фотографії ми вам покажемо. Пошкодження були по правій стороні, ось цієї сторони, по крилу. Ось крило, фара, бампер. Це те, що нам прийшлось поміняти і зробити. Ось автомобіль, як ви вже бачите, на номерах з всіми цими речами, з сертифікацією, з пригоном, з ремонтом, з евакуатором і так далі. Так далі. Вийшов Дмитру 16 тисяч доларів. Ось. В чому клас, в чому плюс? Повний привід, плюс клас. Пробіг 95 тисяч кілометрів. Тоже класно. Повний привід. Дуже просторний, дуже класний салон. Зараз ми до нього доберемося, я вам покажу. Ви це все побачите, як то кажуть, на власні очі. Ось. Про що хотілося б сказати, які були проблеми з цим автомобілем, коли воно вже прийшло в Україну, що для мене було новиною, що для мене, в принципі, було чимось новеньким, з чим я раніше не зіштовхувався в отношеннях там Тігуана і тому подібне. Зараз показую наглядно вживу. Такий виробник, як Volkswagen, Без особої скромності скажу, ідіот. Чому ідіот? Щас все покажу, ви самі все поймете. Ті, хто сталкивався з автомобілями, в принципі, розуміє, що завжди він кузов, він номер автомобіля набивається, як то кажуть, на стакані, да, на одному стакані, на другому, на полу автомобіля всередині, навіть є в багажнику, да, або на панельці теж внутрі. Це йде основний VIN-код, по якому поліція, міліція, всі ці органи державної влади определяють, що машина все окей, з нею нормально, вона номер не перебитий, не спилений, вона офіційна, гарна, класна. Що зробив цей ідіот Volkswagen, по крайней мере, в автомобілях Tiguan? Він вирішив ось сюди, ось тут, бачите, майже, от прямо тут, набити основний VIN-код. Що це значить? Що при будь-якій аварії, яка буде в цю сторону, сильна, не сильна, значення немає. Оця пластинка сама, вона при будь-якому моменті згинається, і у вас вже йде офіційне заключення, що у вас вже йде пошкодження основного VIN-номеру автомобіля. Що це значить? Це значить, що ви трошки прилетіли. Ви їдете в контору Сантадор, заганяєте, платите $100, 4200 гривень. Вони вам роблять експертизу, що цей він пошкоджений, так і є. З ним нічого не зробить, вам потрібно спилювати оцей рог, новий шукати на розборки, а на розборки він продається лише з четвертю всією за $600, що прям в восторге в повному. Вот. Спилювати. Вони відправляють далі в головний сервісний центр України про те, що тут були пошкодження, і вам треба продублювати номер. Ви йдете ще раз в Сантадор, платите 5300 гривень, вибираєте два місця в салоні плоскості, рівної плоскості, і туди набивається VIN номер. Ось такі геніальні ідеї від виробника саме Volkswagen Tiguan. Незалежно, я вам ще раз кажу, сильний удар, не сильний. Якщо у вас ця пластинка вже трішки погнулась, а вона гнеться дуже швиденько, то все, якби я вас вітаю. У вас є питання, які треба вирішувати і тому подібне. Ось, у нас була та ж сама ситуація, вона була туди. Я приїхав, ми відремонтували, я приїхав на Сантадор, показав, вони відзняли, все зробили, видали бумажечку, що да, є такі пошкодження і тому подібне. Потім я поїхав в МРЕО, МРЕО дало своє заключення про те, що можна її поставити на облік, але треба все одно туди врізати основний номер. Тому поїхали на розборку, взяли, відрізали, другий приварили, поставили. Знову пройшли експертизу на Сантадорі і зараз чекаємо, от прямо ще на даному етапі, вона вже на обліку. Цей автомобіль, ми вже все пройшли, сертифікацію, вдумайтесь, проходите сертифікацію, яка каже, все окей. Проходите Сантадор, який каже, все окей. А МВС каже, ми подумаємо.
Чи окей, не окей, чи давати вам, не давати. Хоча ти можеш по Україні вже їздити свободно, все законно, все абсолютно легально. Тому, коли купуєте Tiguan, дивіться, щоб не було пошкодження з правої сторони, бо це для вас будуть додаткові кошти, додатковий геморой во всіх його проявах, як тільки не кажи. Ось. Ну, це таке якби о печальному отходя, але дуже-дуже важливе, то, що треба розуміти. Далі ми знайшли Дмитру капот. До речі, був капот, отак от пошкоджений. Ми знайшли йому капот в колір. Бампер ми навіть інший не замовляли, ми відреставрували те, яке є, і замовили лише крило. Що по цінах? $300 капот оригінальний, $130 крило, і за фару ми видали 8 тисяч гривень. Тут двохгалогенна вона йде. Ось такі ціни на авто. По малярці, плюс-мінус з спайкою бампера, з відновленням і тому подібне, нам обійшлось приблизно наступні речі. 130 бампер, ой, вибачте, капот, 100 крило, 150 бампер. Ось, це що стосовно по малярці. Ось такі ось ціни у нас, як ви можете там розуміти, що це на порядок дешевше ринку. Прямо на порядок дешевше ринку. Ось. Що далі? Що є в цій машині? Погнали, подивимось. В принципі, це автомобіль в середній комплектації. Саме Дмитро хотів в середній комплектації. Він сказав, хочу чорний автомобіль на білому салоні. Будь ласка, чорний автомобіль на білому салоні. Ось так. Все дуже просто. Отут ви можете бачити, що у нас тут є, да? Датчики сліпих зон на дзеркалах. Да? Ви можете бачити, вони є. Це додатково класна йде функція. Далі все тут банально просто, як у всіх. Центральний замок, підігрів дзеркал, відкриття, закриття скла, електропривід сидінь, датчик світла, датчик дощу, мультируль. Дуже, до речі, класний руль по якості. Отут, звісно, производитель молодець, не то, що там свіном бестолочь. Ось, класний дуже руль, дуже приємний, дуже крутий. І от на 100 тисяч пробіг ви можете бачити, ну, чесно, прям я в дикому захваті від того, якість, наскільки це круто, типу, зроблено. Так що тут плюс. Пробіг ви можете бачити 95 670. Ну, тобто, можливо, там на 200 ми десь вже накатали з умови, там, на учоти, на всі ці речі і так далі, і тому подібне. Люка нема, але Дмитро в захваті того, що нема люка, він його не хотів. Тому, в принципі, це саме той автомобіль, який він хотів. Йому дуже сподобалось. Чесно скажу, він відмовився зніматися на YouTube по його якихось там умовних причинах. Ось. Тож, давайте подивимося з іншої сторони, що салон, трошечки розкажу про коробку, про двигун і тому подібне. Отже, друзі, дуже класна обшивка, дуже класний салон. Це екокожа з перфорацією. Можете бачити, да, всіми цими отвірами, да, які додатково допомагають дихати. Далі у нас йде ось такий дуже класний монітор.
Вже такий дисплей, вже вони вже, в принципі, вже нікого не здивуєш, але він тут дуже гармонічно дивиться. Тут є, знову ж таки, налаштування системи ESP, включення, виключення, датчики тиску в шинах, фари там провожаючі, зустрічаючі вас, коли ви уходите, приходите, там інтер'єри, екстер'єри і тому подібне. Системи додатково, там, коли ви їдете, датчик сліпих зон, монітор. Потім знову у вас дисплей дистанції, відстань до автомобіля, коли ви їдете. От. Додатково активовані функції зчитування знаків, паркінг, бачите, знову ж таки, додаткова система. До речі, кстати, дуже дивно, ну, в принципі, не дивно, для мене це вже типово, для Америки, парктроніків немає. Ні передніх, ні задніх, дуже хороша середня комплектація, але парктроніків немає. Є камера заднього виду, до нього ми дійдемо, але парктроніків немає. Що тут, в принципі, ще класно, крім того, що це менюшечка, знову ж таки, вона сенсорна. От він показує вам середній розхід, от бачите, 12,6, але машина більше стоїть, чим їздить, да, ми лише віддаємо Дмитру. Ось показує відстань, скільки ще залишилось до пустого баку, яку ще швидкість можна там проїхати, з якою дистанцією можна проїхати, середній розхід, середню дистанцію і тому подібне. Ось це дуже, знову ж таки, класно. Можна налаштувати це все, як вам дуже подобається. Знову ж таки, да, підключення до телефону, підключення до медіа, радіо і тому подібне. Тобто ви вже знову ж не здивуєш, але це знову ж таки фішечки такі, які всім приємні. Далі. Тут у нас іде підігрів передніх сидінь, ви можете бачити. Він знову регулюється, да, на клавішу нажимаючи на 3 рівня. Швидше, швидше, тепліше і тому подібне. Двохзонний контроль синхронізований, да, ну, тобто ви виключаєте, ви можете собі 19, там 21, або синхро ставити і буде як на основному меню. Ось воно разом змінюється. Знову ж таки, клімат-контроль, знову ж таки підігріви, знову ж таки циркуляція, регуляція, куди дує повітря. Знову ж таки, це ти нічого не здивуєш, але все воно необхідне. Що класне в цьому автомобілі, як особисто для мене? Тут іде коробка DSG для повного приводу. В принципі, як на мене, я вважаю її дуже економною, всі вони йдуть в вагах. Система старт-стопа, яку ви можете включати, виключати там самостійно, як вам подобається. Електроручник, да, знову ж таки, вжимаєте, задні колодки шиплюються. Кнопочка старт-стоп, відключення стабілізації та восьмиступеневий коробка. Ось. Що ще класно, знову ж таки, як для паркетника, 4 вибори режиму їзди ви можете бачити. Зараз ми стоїмо умовно на дорозі стандарт. Ви можете переключити на їзда в горах, да, їзда в горах зі снігом і чи просто режим типу сніг. Як воно реагує, як воно відповідає на ці всі речі.
Коробка під вас підлаштовується під вашу їзду, під ваш тип їзди і підлаштовується під місцевість, де ви їздите. Ну, тобто, якщо ви їздите в сніг, вона розуміє, що по снігу дуже швидко їздити не треба, і вона вже переключає умовну машину там не на 2000 обертів, да, вона понижає їх, переключає на 1,5, щоб була більша сцепка комунікація з дорогою, да, щоб шини краще були зчеплені з дорогою і було комфортніше і надійніше їздити. Ось. Далі у нас тут є, от, якщо ви там подивитесь трішечки глубже, бачите, у нас є USB, USB, AUX та розеточка. Ось всі ці речі у нас тут є, так вони заховані, досить зручно. Ти можеш сюди знову ж таки покласти свій телефон, ти його кладеш, він тобі не заважає, така дуже класна і удобна, дуже, дуже зручна ніша. В деяких машинах навіть приблизно тут не предусмотрено. Ось, але це дуже класно. Далі у нас тут є два стандартних, да, підстаканечка. І знову така невеличка ніша, що сюди можна положити, не знаю, там чи ключики можна положити, тому подібне. До речі, ключ як виглядає від Tiguan. Я не знаю, чого саме такий вони його зробили, але такий вже як є. Все типово, все стандартно, да, відкриття, закриття, багажник, але вони вже зробили не просто ключ, да, як ви підходите, але з видвижним. Да? Тобто всі вже привикли, що такі от викидаючі ключі, типу ти заводиш, але по факту тут немає вже замка, куди тикати, і це вони вже зробили для двері саме таким чином. Трішечки, напевно, на мою думку, це вже якби застарівше, да, бо всі ж роблять як. Нажимаєш, висовується, і там уже ключик для дверей. Ось, отак от дуже так робиться. Ось, але як вже є. Ось така ніша, невеличка, але я туди вже поклав і гаманець, і бутилку з водою, і ключі, і навушники. Ну, така досить таки непогано. Далі, бардачок у нас ось такий. Тут ви можете бачити, є слот під SD-карту, під диск. Да, і ось такий у нас йде кармашек, да, куди можна це все покласти. Да, під... Я, блядь, забыл, як эта хуйня називається. Бардачок. Ось. І такий от бардачок, куди ви можете це все покласти. Ось. Друзі, йдемте назад, подивимося, скільки у нас заднє місця, скільки у нас чого там є. Друзі, місце, ну, чесно скажу, просто валом. Ну, це якщо без особої скромності сказати, що це просто валом. О, дуже зручний і подлокотник. Ну, місця, я не знаю. Вам не то, що в трьох, вам в чотирьох буде зручно тут їхати. По-перше, дуже багато місця в ширину, в длину дуже багато місця. От, бачите, я тут сидів, дивіться, мені тут ще, ну, просто вагон місця. Просто. Клієнт, я вам чесно скажу, коли побачив, Дмитро каже, небагато собі, ніфіга собі скільки місця, серйозно? Каже, я думав, тут набагато менше. Реально, вам кажу, люди, по факту тут місця багато. Всі, хто його бачив, цю машину, всі, хто там да, когось я там підвозив на ній, там, поки ці всі речі, всі кажуть, що місце просто неймовірне. Каже, це лонг.
Це типу там яка, я кажу, ні. Типу семимісний може бути такий All Space ми приганяли, але це п'ятимісний, і місця ззаді просто кайфово дуже багато. Тут є небагато чого, тут є у нас USB-зарядочка, да, та тут у нас є знову ж таки зарядка. USB-зарядка і просто зарядка, коли ви можете це все втикнути. Знову ж таки, електрорегулювання відкривання, да, скла. На цьому, в принципі, все, да? Ну і підлокотничок. Ну, але знову ж таки, що потрібно в цій машині, щоб воно ще було? Це ж машина для подорожей, правильно, не S-клас Мерседеса, там, да, для кайфу, для їзди, там, для якихось там прям мега солідних зустрічей. Так що місце, друзі, ну, тьма. Оце тут просто от валом. Ось, пішли, покажу вам, що в багажнику, скільки там місця, що воно, як воно. І ви будете для себе вже робити якісь висновки. Друзі, ви відразу можете бачити фаркоп. Да? Це вже зробили на стороні Америці, ми лише таким вже його пригнали. Ось, далі ви можете бачити, да, такі дві якби вихлопні труби, да? Але це по факту це накладки. Вони роблять лише дизайн кращим, да, щоб воно виглядало більш модернізовано і більш так агресивно. Тут ви можете бачити, що це середня комплектація, і 4Motion, це значить, що повний привід цього даного автомобіля. Ось. І також камера заднього виду, да, ось знову ви можете наблюдати, яка допомагає вам паркуватися чи краще розумітися, що там ззаді. Ось такий, друзі, багажник. Як на мене, він дуже величезний, дуже він здоровий. Це такий п'яти, знову ж таки, місний, не семимісний. Є такі семимісні. До речі, п'ятимісний і семимісний відокремлюється тим, що задній бампер на 2,5 см довше. І на нього знайти All Space бампер на семимісний, ну, дуже геморойно. Прям, ну, їх там в Україні 2 чи 3, коли ми шукали на попередню модель Tiguan, що пригнали. Ось, умними там крутими словами, скільки там об'єм багажника, не владію інформацією, чесно скажу. Скажу, що дуже багато. Ось, отут у нас іде запасочка. Як не дивно, це у нас доїхало все з Америки, доїхала запаска, доїхали домкрати, ключі. Також доїхав крюк кріплення, який кріпиться для того, щоб буксувати. Ось. Але по факту скажу, що знову ж таки, вам дуже класно для тих, хто любить дальні подорожі, для тих, хто любить рибалку, там, да? Закинув, дуже клас, да? Закинув собі, сидиш, нічого там не заважає. Знову ж таки, дуже класно для сім'ї, класно подорожувати. Да, ну там, я не знаю, там, ви бачите, да? Отут ми тут от з Лізою сядемо і будемо вообще комфортно собі їхати, кілометрів там 300-500, і вообще в ненапрягі це все буде. Тому місце тут, ну, просто там, типа, завались.
Друзі, що, в принципі, якийсь невеличкий ітог. 16 тисяч, 18 рік, 100 тисяч, 95 тисяч кілометрів пробіга, повний привідний двохлітровий бензиновий двигун Tiguan з Америки. Якби не цей геморой з Сантадором, з тупостю виробника зробити там він, в принципі, ми би, чесно вам скажу, цей автомобіль би зробили би за місяць, без напряга, бо пошкодження невеликі. А так вийшло вже, напевно, 3. І ми до сих пор чекаємо ще відповіді від Головного сервісного центру України про да, ваш такий автомобіль, можемо продублювати номери, все з ним хорошо і тому подібне. Ось, тому будьте обачні, коли купуєте. Компанія BEAVERS, друзі. Де вона? Щоб ви бачили, як воно виглядає. BEAVERS, да. Спеціалізується на пригонах автомобілів з будь-якої країни світу. Будь то Америка, будь то Корея, будь то Канада, будь то Норвегія, Європа і тому подібне. Якщо вам треба, друзі, відремонтувати автомобіль, взяти в оренду в автомобіль, ми вже розширилися, ми вже вміємо більше спектрів, ми вже знаємо, розумніші, швидші, більше, тому подібне. Ми вже на ринку вже знову і знову все більше, більше, активніше і активніше. Надо автомобіль купити, до нас звертайтесь, надо орендувати, звертайтесь, надо відремонтувати, звертайтесь. А ви просто не лінуйтесь, підпишіться на нас в Instagram, підпишіться в YouTube і наблюдайте за всіма цими речами. Для вас це буде дуже корисна інформація. Ви на якихось автомобілях, особливо яких ви шукаєте, дуже багато чого вичерпаєте для себе інформації і будете розуміти, що можна, не можна, в які гроші, в які кошти, які можуть бути проблеми. Тож, друзі, компанія BEAVERS з вами, ви з нами. Будемо вас раді бачити у нас. Ось, підписуйтесь, слідкуйте. Гарного дня!